Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене буде обрізка в дуже гарному садочку. Тут багато різних сортів яблунь, є грушка. От, приблизно 11 дерев. Всі вони доглянуті, їх кожний рік обрізають. Але за рік досить великий йде приріст, який треба також тепер прибирати, проріджувати. От, чим я зараз буду і займатися. Дивіться, слава переможцю, який великий вона дала приріст. І от все, що росте вгору, все, що перетинається, загущує крону, ми будемо зараз прибирати. От. У мене сьогодні є дуже класні нові інструменти. Фірма Trooper, отака пилка. Ще в мене такий новий секатор від My Garden. Хочу вам сказати, що от цією пилкою я вже 3 роки користуюсь, теж від My Garden. Я надзвичайно нею задоволений, вона просто неубиваема. От. Сьогодні буду тестувати ще два нових інструмента. Ще в мене дуже є класні Wolf Garden. Вже теж багато років працює, але, на жаль, зараз я не можу їх ніде придбати. А от My Garden наразі він доступний і я дуже задоволений. Тому приступаємо, почнемо з цього деревця і будемо його розчищати. Погнали! Так, мені просто не терпиться попрацювати новою пилкою, тому що відчуття, коли ти працюєш новою гострою пилкою, воно просто незабутнє. Так, нова пилочка, новий секатор. Поїхали. Так, що ми маємо? Що ми тут маємо? Ми маємо ось такі вертикальні гілочки, які всередині крони. От ми їх будемо вирізати. Вирізати. Оп, поїхали. І таких гілочок там доволі багато всередині. Мені треба залізти прямо туди і працювати там всередині. Щось пилкою, щось секатором.
Ось погляньте, бачите, як був вирізаний центральний провідник. Від нього зараз я відрізав цю поросль, яка пішла. Гілочки розійшлися в сторони, і на них всюди, де були зрізи, отакі починають виростати вертикальні гілочки. От ми їх також всі прибираємо, тому що вони будуть забирати забагато соків, рости, гнати дерево вверх, а нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб було максимально більше горизонтальних гілочок. От, сформованих. Крона має бути вільна, щоб сонце максимум туди потрапляло. От, і таким чином дерево буде гарно плодоносити. Тобто ми зараз вирізаємо все, що оце отут наросло, і укорочуємо все, що йде по краям. Також я залишаю, якщо подивитися от від ціля, оце годичний приріст. Ось така гілочка вирісла. Я зазвичай залишаю 20 см і відрізаю на почку, яка буде рости назовні. Не оцю, наприклад, яка буде вгору рости, а назовні. Ну, це в ідеалі, звичайно. Але це не є критично. Головне, щоб це було зрізане. От, а вже те, що виросте, в наступному сезоні будемо формувати далі. Тому що якась гілочка росте повільніше, якась швидше, і ти вибираєш потім ту, яка сильніша. Половину дерева я вже обрізав. Бачите, що у нас виходить. Сподіваюсь, вам це добре видно. Оця половинка вже у нас розчищена, а ця половинка ще ні. Бачите, яка велика різниця? Сподіваюсь, бачите, <laughs> дуже багато всяких гілок в кадрі на фоні, тому трошки може бути незрозуміло. Але в цілому ви повинні зрозуміти принцип і спробувати самостійно провести таку обрізку. Ось ця гілочка, наприклад, вона пішла всередину, ми її прибираємо і залишаємо ті, які йдуть назовні. Ця теж вона йде трошки всередину, перетинається з сусідньою, ми їх також видаляємо. Цю підкорочуємо. Ця видаляється. Вертикальна гілочка видаляється. Ця трошки укорочується. Ця йде всередину, прибираємо. Ця йде назовню, прикорочуємо її. Тут у нас йде між двома гілками ще одна. Ми її Укорочуємо. Це нижній ярус. Тут у нас іде верхній ярус. І тут залишена була така гілка, яку я би, в принципі, мабуть, зрізав би аж прямо туто, тому що вона всередині, і потім вона тут якось розгалужилась, тут її обрізали, але вона тут створює загущення, тому я її виріжу прямо там у основи. Беремо пилочку і вирізаємо її прямо тут. Головне не поспішати нікуди. Обрізку краще робити в гарний сонячний день з гарним настроєм. Тоді все виходить і все виходить. Якщо ж робити це в попихах, поспішаючи, то і виходить якось криво, і настрою немає. Тому все треба робити з настроєм. От робиш цю роботу і просто задоволення отримуєш від того, як дерево набирає форму. От. Я ніколи не займався стрижкою людей, наприклад, але я розумію, що люди, які перукарі, вони, мабуть, відчувають щось подібне, коли ти приходить до тебе якийсь бородач патлатий, а ти його приводиш до ладу. І, мабуть, ця робота також приносить людям задоволення. От. Як, наприклад, мені обрізка дерев. Ось дивіться, наприклад, таке місце. Тут у нас іде гілочка, від неї пішла ще одна, тут іде розгалуження і потім пішла така бокова в сторону, яка перекриває, яка з собою накриває нижню гілочку, яка вже теж гарно сформована. Тому я вважаю, що отут ми її приберемо і цю бокову також ми приберемо. Залишиться у нас тільки ця, і якби на цій частині у нас все буде окей. О, а цю треба вирізати прямо от тут-то. Так, подивимось, секатор візьме чи не візьме. Така вона трохи на максималках для нього, але норм, справився. От, так от у нас тут закінчена справа. Тепер дивіться, коли вже ми так більш-менш розчистили, з'являються такі моменти, де бачиш, що колись було допущено, залишені зайві гілки. Наприклад, от мені дуже не подобається оця гілка, яка прямо всередині крони, вона тут уже формувалася двічі, але вона Вона всередині. І тут її різали колись, бачите? Вона була зрізана, а потім вона відросла. От. Я такі гілочки у себе, наприклад, я стараюсь вирізати, тому що коли дерево ще більше піднімається, то мені зручно залізти прямо сюди, стати ногами і працювати в самому дереві в кроні. Тому я оце вирізаю повністю. От воно з середини пішло. Це наче як був центральний провідник, його були колись вирізали, він виріс заново, потім його ще двічі формували. От. Ну, а зараз час прийшов його зрізати повністю. Беремо пилочку і повністю його вирізаємо. Все, чудово. Ну от і все, друзі, з цим деревом я закінчив. От що у нас вийшло. Отак от ми його розчистили і сформували до нового сезону. Йдемо далі. Далі у нас іще багато цікавого. А оце буде наше наступне дерево. Ось в якому воно стані знаходиться зараз. І скоро ви побачите, що ми з ним зробимо. Як воно стане виглядати після обрізки. Є така порада. Якщо ти не бачиш повної картини, що має получитися, треба просто почати. Треба просто почати різати те, що ти бачиш, що воно дійсно заваджає. Все, що десь перетинається, загущує, росте не в ту сторону, криве. Починаєш різати, і воно потихесеньку, потихесеньку ти починаєш бачити, що далі, що далі. Починаєш з одного, а закінчуєш зовсім іншим. Тому це дуже творчий і цікавий процес. Інколи буває так, що ти ріжеш, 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 за якусь гілляку взявся, а потім під кінець ти бачиш, що цю гілляку повністю треба зрізати від основи, тому що вона створює не ту форму, загущеність, тобто вона виросла не в ту сторону. Ти спочатку почав нею займатися, а потім в результаті зрізав її повністю. Таке також буває.
Ось дивіться, як цікаво вийшло. Був зріз колись отуто, потім був зріз туто, <laughs> потім пішла горизонтальна вверх, тут був зріз, залишили вертикальний був, зрізали тут, вона пішла сюди. І от такою от буквою «зю» у нас сформована гілка. Але вона в гарному напрямку, тому можна її лишити. Але кумедно виходить. Залазимо всередину дерева і бачимо тут такі гілочки, які поросли. Ми їх видаляємо. А оці гілочки — це плодушечки. Тут у нас будуть яблучка. Їх можна, в принципі, лишити. Ну і я так і роблю, тому що вони принесуть врожай. Хоч і всередині дерева, але як-ніяк тут все у нас буде. Також не забуваємо про хворі та сухі гілочки. От, наприклад, ця гілочка, крім того, що вона росте не в ту сторону, вона ще й прихворівша. От. Трапляються сухі, але на цих деревах поки що якихось сильно сухих я не бачу, тому що дерева молоді. Сухі трапляються більше на старих деревах, на молодих більше може бути хвора гілочка. Таку також треба видаляти. І сохнуть гілочки, от, наприклад, да, дивіться, оце суха. Сохнуть якраз переважно гілочки, які знаходяться всередині крони, яким не вистачає світла, сонця. Ось, наприклад, ось тут теж є сухе, бачите? Тобто те, що знаходиться всередині, воно якраз більше шансів на те, що воно може засохнути.
Ще отака помилочка, яку не варто робити. Тут був зріз колись, і тут уже таке ось наросло, і воно знаходиться все всередині дерева, під кроною. От. І щоб залізти сюди і попрацювати з верхнім ярусом, немає можливості за рахунок цього. Такі речі краще не лишати, їх треба вирізати до основи, до скелету. От. Оце воно якби гарне, наче, але воно тут зайве, тут мало сонця, тут яблуко пізно визріває. З одного боку це може бути і непогано, а з іншого боку працювати з деревом тут є труднощі через оці пеньки. От, і до того ж ефективність цього, досить низька. Яблука тут зазвичай невеликі, зелені, довго не визрівають або не визрівають взагалі. Тому я би таке взагалі звідси прибирав одразу. От, тепер я зайшов і став повний зріст в кроні дерева. Ось так от я заліз сюди і тепер можу працювати ще стоячи, а потім можу стати ось сюди ногою і працювати по верхівкам сікатором. Це дуже зручно. Тому крона має бути розчищена. Також дивіться, ось тут була залишена ось така гілочка. Вона поросла, бачите, її обрізали тут, і з неї виросло ще 4. Але вона тут не потрібна взагалі. Ми її видаляємо. Так, тепер у нас вже вільніше. Далі можна працювати сікатором. Дуже мені подобається, гарний, гострий інструмент, новенький, фантастично. Будь-який інструмент, якщо він новий, це дуже приємно. А якщо він ще й якісний і довго не тупиться, то взагалі гарно. Також тут є отакі ще старі залишки, які у нас поросли, загустили крону тут. Ми їх також прибираємо.
Далі у нас ідуть ось такі молоденькі гілки, які тут все просто поперекривали. Все це будемо зараз розчищати. Тепер, коли я собі тут розчистив дорогу, прибрав оцю всю порость, я побачив, що у нас є от від скелету отаке от розгалуження. І тут пішла одна направо, раз, два, три, чотири. І одна пішла вгору. І вона тут в кроні нам створює незручності. Колись її тут різали, тут різали, багато разів різали. Але, на мою думку, вона тут взагалі не потрібна. Її повністю треба прибрати, щоб у нас більше сонця сюди потрапляло в крону. І, відповідно, буде ефективніше працювати наше дерево. Тому ми його вирізаємо повністю. О, бачите, як чудово. Це зробити треба було ще раніше. Також наступна гілочка іде ось тут у нас розгалуження, пішла вертикальна, яка теж у нас багато тіні тут створює, і пішла горизонтальна на зовні. От ми ту залишимо, а цю приберемо також. І потихеньку у нас формується чашоподібна крона. А тепер, друзі, те, про що я казав. Я піднімаюся в крону, ставши на розвилку, дерево міцне, надійне, і спокійнісінько можу працювати далі в кроні. Це дуже зручно. А в кроні у нас купа роботи. Тут дуже великий приріст, який треба видаляти.
Ось дивіться, друзі, піднявшись в крону, я побачив, що тут є ще одна досить велика стара гілка, яку слід було видалити вже дуже давно. Тому що вона прямо в центрі дерева, і вона, по-перше, заваджає працювати з крони. По-друге, вона створює тут також дуже багато тіні, тому що вона постійно намагається сюди гнати, розгалужуватися. От. І ми її також зараз видалимо. Ну от і все, друзі. Закінчив я з цим деревом. От що у нас вийшло. Фантастично, мені подобається. На задньому плані ви можете бачити не обрізане ще дерево, слава переможцю, і обрізана наша яблунька. Не пам'ятаю, якого сорту ця яблунька, але виглядає дуже симпатично. Ну що, я буду починати обрізати наступне дерево. Роботи ще дуже багато. А з вами вже наразі буду прощатися. Сподіваюсь, відео буде вам корисним і ви зможете самостійно обрізати свої яблуні. От. Тому дякую за перегляд. Кому відео сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей. Па-па.